Друзі, привіт! Я Денис Дудник, засновник психологічного хабу ТАНТО. Я хотів створити е, чарівну пігулку е, для подолання наслідків стресу, е, щоб так прийняв її та й позбавився. Ну, от. Але вийшла ціла аптечка, а може і аптека. От. Але з'явився шлях. З'явився шлях, короткий шлях для подолання наслідків стресу, для того, щоб людина відновила свої, свій ресурсний стан. Готов поділитися. Я створив курс такий «Реінкарнація воїна». Створював його для військових, для ветеранів, але вийшло, що він потрібен майже всім і кожному, тому що зараз війна йде. І особливо він потрібен тим, хто комунікує з військовими, ветеранами. Дуже цікавий курс. В п'ятницю за донат я його онлайн або офлайн Ірпінь можу вам надати. Щасти!